У храмі святителя Миколая Чудотворця, що на території Київської сімнадцятої лікарні, завжди багато дітей. А цього дня було ще більше. Дитяче щебетання тут чутно з самого ранку. Всі гарно вбрані. Окремим гурточком стоять юні співаки хору «Радуйся». Разом чекають на почесного гостя – єпископа Васильківського Миколая. А потім гуртом до храму на молитву, аби пом'янути всіх діточок, загиблих на Донбасі.
Имя подая воскреси из мертвых Христос, истинный.
За офіційними даними, жертвами війни стали шістдесят хлопців і дівчат. На заупокійній літії владика Миколай звернувся до маленьких парафіян храму.
Всегда помните, что рядом с вами Бог. Всегда Богу молитесь и молите Бога за нашу страну, за своих родителей и за себя. Помните, что Господь вас никогда не оставит. Господь всегда защитит вас э, своей силой.
Ці шістдесят різнокольорових повітряних кульок символізують душі загиблих. Після хвилини мовчання їх відпустили в блакитне чисте небо. Ще одним символом стало калинове деревце. Його посадили поруч із храмом. Гілочки прикрасили синіми та жовтими стрічками. Поки кволе, невдовзі дерево забуяє та принесе перші плоди.
Один из символов краины, знак того, что мы надеемся, что в нашей державе будет мир, будет благоденствие и будет жизнь процветать, в том числе и жизнь духовная.
Хор «Радуйся» підготував для всіх чудові піснеспіви. Такі, що аж трирічні малі уважно слухали і не вередували.
Мы исполняли сегодня тропарь Пятидесятницы, э, тропарь Троицы э, и две песенки. Одну, ну, про маму, «Мамина сорочка», одну, тво- ну, про Бога, который все создал.
Ну і, звичайно, був солодкий стіл, адже День захисту дітей ніхто не скасовував. Дітлахи ласували солодким печивом та запивали смакоту компотом. Все це готували парафіяни церкви Святого Миколая.
Вот это ангелочки. <clears throat> Это печенье выпечено одной из прихожанок этого храма и украшено глазурью. Это каждому присутствующему на сегодняшнем молебне. Это люди могут взять в память о сегодняшнем мероприятии к себе домой, угостить своих детей дома.
Тож дітвора пригощалась, а на запитання, чого іще хочеться, яких подарунків, на секунду замислювалась і так серйозно відповідала.
Мира в стране. Мир в стране. Ну, этого пока что хватит.
Справді, цього буде достатньо для всієї України.